Взяли за вечірню молитву, як іспит сумління, і зробили, війшли як звичку, як досвід, щоб воно стало вашим. Поясню, чому це потрібно. Зрозумійте, ми з вами читаємо молитву, но не осмислюючи молитву, тому що її не треба практикувати. Ну, представте собі просту річ. Ви вчитеся на водія, закінчуєте теорію, але ви знаєте, що вам машини не дадуть, у вас машини немає. От, вам їздити не треба, а теорію треба здати, щоб мати бумажку, що ви водій, без водія, без машини, без нічого. Ви, звичайно, не будете вникати туди глибоко, бо воно вам не потрібно, бо ви не збираєтеся тим жити. Ви не бажаєте там працювати. Молитва без діл мертва. В цій молитві «Отче наш» вибрано найголовне, що нам з вами найбільш потрібно, вважаю, що це було би непогано для нас з вами молитві «Отче наш». Першим акцентом цьому «Отче наш», наприклад, Господи, я хочу впустити Твоє святе Слово, Твій Святий Дух, свою свідомість, тобто проговориться про внутрішню людину, про душу, свою свідомість, свої почуття, свої бажання. Ми з вами мусимо осмислити добро, яке проходить через свідомість, через почуття, через бажання, робить нас людиною добра, а добро є Бог. Добро, яке входить в нашу свідомість, що робить з почуттями, з душою?
Укріплює.
Укріпляє, чи звільняє від страсті? Звільняє від гріха, від падшого гріха. Звільняє від гніву, злоби, добро, яке входить. Ми з вами більше маємо розуміння добра не в нас, а між нами. Це добро, що є між нами, чи воно входить в нашу свідомість як добро? Чи зовнішнє добро робить світлий ум? Чи зовнішнє добро робить почуття мирними?
Ну ми ж постійно, де наш скарб знаходиться? В нас чи поза нами?
Поза.
Поза нами. Якщо ми з вами читаємо молитву, і в цій молитві кажемо: серце чисте створи, духа обнови внутрі моєму. А самі чистимо чашу тільки зовні. Ну, як обновити духа, значить чистити чашу де ти? В цих словах. Внутрі. Серце чисте, духа обнови, це внутрішнє. Молитва без діл мертва. Я би радив би кожний вечір, читаючи молитву: Господи, дякую Тобі за Твою святу волю, що Ти все посилаєш для мого спасіння. Зупинитися. Люба би ситуація, яка би з вами не складалася, ви дякуєте. Подяка є добро, що входить в свідомість. Подяка є добро, що заспокоює душу. Можна сказати, це є ті світильники розумних дів. Людина, яка має добро у відносинах, у неї світильники чим запалені? Світлом чи темрявою? Темрявою. Темрявою запалені. Переживаннями, страхами. Причина, цей розум, він духовний чи тілесно-егоїстичний, коли людина має зовнішній скарб? Тілесний, який розрушає твої і ум, і серце, і волю. І якщо ти сьогодні, спочатку ти не будеш це робити, ну як, не будеш це практикувати, але кожний вечір ти будеш вертатися до того слова і будеш говорити: дякую тобі, Господи, за святую свою волю, що все ти послаєш для мого спасіння. Вчиш мене мудро ставити до всіх людей, нікого не ображати і не засмучувати. І ти тут зупиняєшся, чи ти когось сьогодні засмутив? А коли ти когось засмутив, ти просвітлював свій розум тими думками свій? Наповнявся добром? Якщо в тобі немає добра, то чим було замінена твоя свідомість і почуття? Чи якою силою?
Недоброю силою. І що це говорить? Говорить, що я молюся теорію, а живу практично поза християнським життям, поза добром. Всіх прощаю, розумію, співчуваю, бажаю добра і стараюся їм допомогти. Тобто зректися себе. Чому зректися себе потрібно, щоб зробити добро, треба себе зректися? Напевне, тому, що наше мислення більше зосереджено не на добро в нас, до людей. Бо коли шукаєш, тобто зректися, ми коли шукаємо добро в собі, ми зреклися вже себе автоматично. Чому? Бо коли ти маєш добро в собі до людини, ти думаєш про кого? Про людину. Коли ти думаєш, маєш добро в собі до людини, твоя свідомість становиться вже світлою, почуття світлими, мир приходить. Зло від тебе що? Відходить. А коли ти маєш свою я, свою користь, свою вигоду, і от людина, яка тебе щось просить, а ти собі в думці, а мені яка користь цього? Я що з цього маю? Людина що має в своїй свідомості? Світло від тих думок, доброту від тих думок, зло. Людина, яка носить в себе темряву, смуток, тяжість, вона належить до світлих ангелів чи до темних ангелів? До темних ангелів. Коли вона вийде з тіла свого, а вийти мусить, а треба вийти буде, на яку вона сторону сяде, на праву чи на ліву? На ліву сяде. Йдемо далі. Нічого, що я так проходжу. Це позитивна сторона. Оце переглядаєш свою позитивну сторону. Як чи сьогодні в тебе направду ти прийняв з подякою все. Друге, чи ти не образив нікого, чи не засмутив. Тут ти не б'єшся в груди, тут ти аналізуєш, наскільки ти сьогодні мав добро в своїй свідомості, в своїх почуттях і в своїх вчинках. Коли ти маєш добро в собі, можна назвати, ти рай носиш в душі.
Можна назвати, тобі легко живеться не від матеріальних благ, а від добра в собі. Далі ти прочитуєш інші молитви. Знов позитивна сторона. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Тобто поможи мені, да? Помощі дай. Ми читаємо. Серце чисте створив мені Боже. Відчув серце, серце нечисте, почуття нечисті, бо яке серце, такі й почуття. Яке серце, такі й думки. Яке серце, такі бажання. Яке серце, так я сприймаю людей. Коли я, слідкуючи за собою, що я бачу в своєму серці, в своїх думках нечистоту, що я маю робити зразу? Прийди, вселись і очисть мене від всякої. Тут починаю молитися, аналізувати, оправдовувати людину. Духа обнови внутрі моєму, духа любові, духа радості. Значить, виходить, істинне добро – це добро внутрішнє, бо це внутрішнє добро піде зі мною куди? У вічність. Це істинне добро – це велика праця над самим собою. Чому ми маємо так сильно над собою внутрішньо працювати, а не текти по течі, як всі люди? Чому ми маємо боротися за свою душу? Бо ця душа саме більше багатство, що ти маєш. Саме більше багатство. За це багатство Бог заплатив кров'ю своєю. Бог за то багатство був розп'ятий задля тебе. Що ти раді тієї душі, за яку він розп'ятий, робиш? Ти раді душі що робиш? Там через кожні кілька хвилин ти слідкуй. Добре? О. Тобто йдеться, що ти робиш, наскільки ти сьогодні раді душі розпинаєш диявола в собі, тобто страсть диявольську. Гнів розпинаєш. Поки ти в тілі, ти можеш розпинати. Бо Ісус каже, прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою. Тобто Ісус каже, без мене ви нічого не можете зробити. Як гілка не може дати плоду без винограда, без стебла, Так ви без мене. І коли ми будемо читати ці стишки, аналізувати, воно буде цікаво, коли ці стишки будуть для вас цікаві, коли ви будете практикувати це.